Привіт! Починаю це відео під звуки сирени, сподіваюся, ви цього не чуєте, але це вже відбій, тому можна заспокоїтись і почати знімати. Нарешті почати знімати. Я дуже хочу вам розповісти про книжки, які, які я читала, і вони дуже різні, дуже такі, деякі з них специфічні, деякі дуже відомі. Ну що ж, давайте почнемо, мабуть, з цієї книги, яка справила на мене дуже сильне враження. Це «Крадійка книжок» Маркуса Зусака. Думаю, багато хто з вас вже читав цю книгу, тому чудово знають, про що вона. Я не можу сказати, що вона мені сподобалась, не можу сказати, що вона мені не сподобалась. Якось важко визначитись. Я можу сказати одне, що вона справді справила на мене дуже сильне враження, тому що вона розповідає про війну. А, на жаль, ми знаємо, що таке війна, а війна завжди несе за собою багато руйнувань, багато смертей, багато трагедій. І ця книга саме про це. Але вона досить таки незвична в тому плані, що а, все розповідає смерть. Так, головний герой у нас тут, а, ну, точніше, оповідач цієї історії саме смерть. Та сама, яка приходить і забирає душі, а на війні цих душ дуже багато, тому, звісно, у смерті багато роботи, а, і треба ці всі душі забрати і перенести в інше місце. Чим він саме і займається, і паралельно, звісно, нам розповідає історію головної героїні, дівчинки на ім'я Лізель, у якої забирають тата, забирають маму, скоріш за все, через те, що вони, здається, я вже не пам'ятаю, чи вони були комуністи, чи євреї, а власне, що тих, що тих не любила Німеччина, особливо євреї. Нам розповідається, як ця дівчинка потрапляє у прийомну сім'ю в одному із міст Німеччини, і як вона там живе, і, власне, як вона застає початок Другої світової війни, як ця війна впливає на її сім'ю, на її місто, на її друзів, як її батьки, а, німці, але все ж таки німці з добрим серцем. Звісно, не всі були погані в ті часи, були й такі, які дали прихисток єврею. Вони дали йому прихисток саме в своєму підвалі, де він сидів, і кожного дня вони ризикували, тому що могли про це дізнатися. Кожного дня вони ризикували, проявляючи свою доброту до цього хлопця.
Нам розповідається також про те, як, ну, як і називається ця книга, про крадійку книжок, тому що Лізель, вона рятувала книжки, їх спалювали, німці спалювали книги, влаштовували прям такі великі багаття, і Лізель могла вкрасти одну чи дві книги з цього багаття, врятувати їх, зберігати в себе і читати, поки ніхто не бачить, тому що дуже вона любила книжки і дуже хотіла їх читати, і також ходила в дім до мера. Дружина мера її, її запускала до себе в будинок, і там вона мала велику бібліотеку, де Лізель могла сидіти, читати, дивитися на книжки. Про її відносини з друзями, особливо з другом Руді, з яким вони справді були дуже близькі, про її відносини з батьками. Батьки в неї просто чудові, прийомні батьки, тому що про її рідних ми не знаємо нічого. В неї ще маленький братик був, але він також помер. Тому вона одна залишилась з цими прийом-, прийомними батьками, і а, вони намагаються вижити в цій нацистській Німеччині, яка а, починає масово знищувати євреїв. Про все це нам розповідається тут, це все дуже жорстоко, про це читати дуже боляче, як знущалися над людьми. Звісно, я сподівалася, що ця історія закінчиться інакше, але, на жаль, коли книга розповідає про війну, то навряд чи можна очікувати на якийсь щасливий фінал, особливо враховуючи, що це Німеччина у нас тут, тому ми знаємо, що вона програла у війні, тому хорошого там нічого бути не могло. Ця книга дійсно мені запам'ятається надовго, і я планую, можливо, подивитися фільм. Чесно кажучи, коли я читала цю книгу в процесі читання, я була впевнена, що я обов'язково після прочитання подивлюся екранізацію, також відому, до речі, тут кінообкладинка в мене. Але коли я книгу дочитала, коли я дізналася, чим все закінчилось, якось я зрозуміла, що я не хочу знову переживати ці всі емоції. Не можу сказати, що це вдало читати під час війни книгу про війну. Ем, раніше я такі книжки якось обходила стороною, але зараз чомусь почала такі книги читати під час війни. Це якось дивно, тому вдвічі було важко її читати, коли ти розумієш, що все, що там описується, дуже е, місцями нагадує те, що відбувається в твоїй країні в реальному житті. Ну, власне, я не думаю, що можна ще щось сказати про цю книгу. Впевнена, що ви чудово про неї знаєте, і багато хто з вас її читав, і впевнена, що нікого з вас вона не залишила байдужим. Наступна книга також дуже відома, це класика вже.
Я вирішила ознайомитися з творчістю Вільяма Сомерсета Моема і прочитати його один із найвідоміших романів «Розмальована вуаль». До речі, також є екранізація, я її подивилася, в цьому випадку я вже подивилася одразу після того, як прочитала цю книгу, але про екранізацію ми поговоримо в окремому відео, тут буде про книгу. Це історія, яка розповідає нам про жінку, дівчину, досить таки легковажна, як мені здалося, взагалі її поведінка і її сприйняття світу, її думки протягом всієї книги дуже мене підбільшували, не прониклася я до неї симпатією абсолютно, думаю, як і більшість тих, хто читав цю історію, хто її знає. Ця дівчина на ім'я Кіті, вона проживає в Англії, вона з досить таки забезпеченої сім'ї. Їй вже, здається, двадцять п'ять років, але вона ще досі не заміжня, її мати дуже на неї через це тисне. Але вона чекає на якогось принца і дізнається про те, що її молодша сестра виходить заміж, тому вона не може бути гірше, ніж молодша, не може вийти заміж пізніше, ніж молодша сестра. Тому вона вирішує прийняти пропозицію першого зустрічного, скажімо так, того, хто перший їй зробить пропозицію, це виявляється лікар, бактеріолог, досить таки сором'язливий, мовчазний лікар, який не викликає у неї ніякої там симпатії, ніяких почуттів, але вона вирішує прийняти його пропозицію. І разом до цієї пропозиції також ще йде запрошення поїхати з ним в Китай, де він буде працювати, де він має роботу, і вона має з Англії поїхати з ним аж в Китай. Ну і це і відбувається, але в Китаї, звісно ж, вона нудиться, їй немає чим займатися, поки чоловік працює, вона досліджує нову країну для себе, але це все дуже нудно, і вона, звісно ж, знаходить собі, скажімо так, інтрижку, закохується в іншого чоловіка. Тобто у нас тут з'являється такий любовний трикутник, скажімо так, її коханий, коханець і її чоловік, якого вона не кохає, і її чоловік бере її з собою в місто, де бушує, скажімо так, я пам'ятаю, якийсь грип, холера, якась чума, де всі помирають, і він її бере туди з собою, і вона розуміє, він її бере на смерть, тому що там всі помирають, і... а він вирішив туди їхати, там працювати.
щоб вивчати цей гриб, досліджувати його, оскільки він, знову ж таки, бактеріолог. В цій книзі вони мають пройти багато випробувань, багато що переосмислити, особливо Кіті. А в кінці книги нам, ну, можливо, після середини книги нам починає здаватися, що вона змінюється. Але, чесно кажучи, кінець мене розчарував, тому що я дійсно думала, що вона зміниться, що якось на неї вплине все те, що з нею відбувалося, але я цього не побачила, і це мене розчарувало, звісно ж. Тому головна героїня справді відштовхувала від себе протягом всієї книги. А, так, досить таки цікава історія, не скажу, що якась нова, тому що це класика, і здивувати нас класикою зараз вже складно, тому що дуже вже багато написано, в тому числі подібних історій, але була дуже рада ознайомитися з цим романом Моема. Дуже рада, що тепер знаю, що це за історія, і можу сказати, що мені сподобалося, як пише автор. Хоча тут, звісно, була релігія частково, якісь такі м, підіймалися теми не дуже для мене цікаві, але все одно книгу я прочитала, можна сказати, з задоволенням. Тобто мені було, правда, цікаво дізнатися, що ж там буде далі з нашими героями, чим взагалі ця вся історія закінчиться. Наступна книга, яку я вирішила взяти, прочитати, досить таки неочікувано для себе, це е, Джуліан Барнс. Раніше я не читала його книги, дуже багато про нього чула, і мені стало цікаво з ним ознайомитися. В мене виявилася на полиці одна його книга, е, мабуть, одна із найвідоміших його книжок. Вона називається «Відчуття кінця». В мене російськомовне видання було, дуже вже давно я його придбала і от вирішила, що треба вже його прочитати і, мабуть, пустити на анхол. Зберігати я в себе не хочу це видання, тим паче воно у м'якій обкладинці, покетбук, це я взагалі ніколи, ніколи його не любила, але коли я купувала цю книгу, то варіантів не було. А ця книга вийшла вже українською досить таки давно, я навіть про це не знала, у видавництві «Темпора» з назвою «Відчуття закінчення». Обкладинку вам покажу. Предчувствие конца, відчуття закінчення. Так, ця книга, <laughs> чесно кажучи, я її прочитала у січні, але я зараз майже не пам'ятаю, про що вона. Настільки це була прохідна історія, настільки вона абсолютно мене ніяк не вразила. Вона невелика по об'єму, я справді швидко її прочитала, мабуть, за два дні. Тут двісті п'ятнадцять всього-навсього сторінок. І дуже легко вона написана, тому, ну, справді було, це було швидке читання, але Після себе вона в мене, в мені нічого не лишила. Вона справді прохідна, вона абсолютно для мене виявилася нецікава. Ніякої тут не було родзинки. Я не знаю, чесно, чому цей автор такий популярний. Звісно ж, я не буду судити тільки по, по одній книзі. Але, наскільки я знаю, це одна з найвідоміших його книжок. І, здається, навіть є екранізація. Мені навіть цікаво стало, про що ж там могли зняти фільм, тому що, ну, ніби тут щось і відбувається, але насправді дуже мало чогось такого цікавого тут відбувається, щоб про це навіть знімати кіно. В головній ролі у нас тут чоловік в похилому віці на ім'я Тоні, який нібито прожив вже ціле життя, і от він е, вирішує згадати свою молодість і нам про неї розповідає. Розповідає про те, як він навчався в університеті, про своїх друзів, про свою першу дівчину Вероніку. До речі, дуже дивну дівчину, дуже специфічну, про їх відносини було читати якось так, знаєте, неприємно. В ті часи також його друг покінчив життя самогубством з незрозумілих причин, тобто він прожив усе життя і так і не дізнався, що, що ж тоді сталося, але дізнається, що цей друг вів щоденник, і цей щоденник у цієї Вероніки, а, тому він дуже б хотів його отримати, щоб дізнатися всю правду, що ж тоді трапилося, чому його друг вирішив покінчити життя самогубством, що ж сталося з цією Веронікою, чому вони тоді розійшлися і так далі. Ну і ось це він все аналізує, згадує, там проводить якісь паралелі, нам розповідає про свою молодість, про, про його оточення, про якісь таємниці. А, ніби на перший погляд і цікаво, але знову ж таки, ну, історія, яка нічим не зачепила мене, ніяк мені не запам'яталася, прочитав і забув, якось так. Тому я навіть не знаю, що вам ще розповісти про неї. Ну, от вона в мене була, багато років стояла, нарешті я її прочитала, зараз, дай Боже, продам і забуду. Можливо, ще колись повернуся до Джуліана Барнса, захочу ще йому дати один шанс, ще в нього щось прочитати, можливо, воно мені сподобається більше. У цього британського письменника написано, що він один з відомих представників літератури постмодернізму. І, до речі, він отримав ще премію Сомерсета Моема, якого я згадувала до цього. Яке співпадіння.
І ця книга розповідає нам про тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, про долю покоління бунтарів і нігілістів. Про наступну книгу я вже вам дещо розповідала в своєму книжковому влозі. Я її прочитала, здається, ще в грудні, наскільки я пам'ятаю, а можливо навіть ще в листопаді. Давненько. А це книга Дженні Ловсон, такий великий формат, ледве влазить в кадр. <laughs> Несамовито щаслива. Вона, то, вона також в мене стояла дуже довго. Вона ще вийшла в сімнадцятому році, тому от вона стояла п'ять років, поки я нарешті взяла її читати. Цієї книги також є продовження, і, здається, не одне, але Віват вже його не випускали, вони випустили тільки ось цю книгу. Здається, вона перша в цій серії. І вона, Дженні Ловсон – це взагалі жінка, яка страждає на депресію, на якісь там оці психічні розлади. І її книга про це. Вона розповідає нам про своє життя, яке воно є. Коли я читала, я намагалася все ж таки зрозуміти, чи можливо це все насправді. Те, що вона розповідає в своїй книзі, це справді її життя, всі ці історії справді були з нею. Чи, можливо, ці всі історії – це просто прояв її уяви, її фантазії, тому що ну, я не розумію, як з однією жінкою може трапитися стільки кумедних, смішних, якихось абсурдних історій. І чоловік, ну не знаю, я вважаю, що він святий, тому що якщо вірити всім цим історіям, я не розумію, як він, як він її витерпів за всі ці роки, вони вже давно разом, як він, маючи таку дружину, все це може терпіти, все це витерпів, все, що з ними відбувалося, всі її ось ці таргани, а вони, повірте, не якісь там такі маленькі, а вони такі прям дебелі кокроші, що, ну, справді просто страшно іноді буває через те, що вона, що вона виробляє, що, про що вона думає, що вона говорить, що вона робить, ну, це справді лякало. І, ну, в цілому можна сказати, що ця книга більше кумедна, смішна, тому що вона написана в такій формі, а автор сама з себе сміється, сміється з всіх цих історій, про які вона згадує. Також вона розповідає про свою дочку, про свою сім'ю, і а, в неї, як ви можете побачити по самій обкладинці, в неї є вдома справжні а, опудала єнотів. Тобто в неї є якийсь, здається, чи друг, чи хто, чи її батько займається цим. Здається, батько її займається цим, знаходять десь там на дорозі, наприклад, збитого єнота, його забирають і вирішують з нього зробити опудало, і це опудало стоїть в неї вдома.
Це було е, одне із найдивнішого, що було в цій книзі. Це саме ось ці опудала. Ну, власне, це тільки дрібка <laughs> дивного, що тут відбувалося, тому що там, ну, стільки смішних історій. Я, до речі, деякі моменти зачитувала в тому самому влозі, залишу посилання внизу. А, ну, такі якісь ситуації, такі якісь її е, думки, ну, правда, це, це було смішно. Я дуже е, прискіпливо ставилася до цієї книги, перш ніж її взяти до читання. Я чомусь була впевнена, що я почну і закину її, тому що, ну, це буде не моє, мені не цікаво читати про цю божевільну жіночку. Але я навіть потім знайшла її сторінку в Instagram, подивилася її реальне фото, її життя, її сім'ю, її, її єнотів <laughs> і все інше, її якісь подорожі, її прес-тури з її книжками, які вона активно пише про себе. І ці всі, це все, що вона розповідала в цій книзі, мені справді було цікаво читати. І місцями я справді сміялася вголос, ну, тому що це настільки абсурдно, це настільки смішно, що не можна втриматися. Тому, в принципі, я можу сказати, що ця книга мені підняла настрій, мені це дуже було потрібно в той час, і взагалі мені це постійно потрібно останнім часом. І ця книга справді мені допомогла підняти цей настрій, коли я її читала. І ще одна книга на сьогодні, це вже книга, яку я читала в електронному форматі. Також я про неї вже розповідала в своєму книжковому влозі, тому зараз я намагатимуся так скорочено розповісти про своє враження. Це «Поцілунок у Нью-Йорку» Кет, Кетрін Райдер, яку, як вам розповідала я у влозі, я починала читати в поїзді, коли їхала в Київ вночі, і потім я її закинула на якийсь час, тому що було не до книжок, теж я про це розповідала через аварію. А потім я вирішила все ж таки її дочитати, вже дочитувала її, здається, в січні, а починала в грудні. А, і я її дочитала, дуже цьому рада, чесно вам скажу, я її добила, не дочитала, я її добила, тому що мені взагалі не було цікаво. Нібито спочатку було цікаво, але потім я розуміла, чим це все закінчиться. Абсолютно не моє читання. Мені хотілося чогось справді атмосферного перед Новим роком, перед Різдвом. Я знала, що ця книга має бути такою, тим паче там все відбувається в моєму улюбленому Нью-Йорку. Я очікувала там і різдвяну атмосферу, і атмосферу саме цього міста. Ні те, не те я тут не отримала, тому книга для мене виявилася провальною. Вона розповідає про хлопця і дівчину, які сходяться перед Різдвом.
Вони ем, вирішують іти по пунктам в книзі «Забудь свого колишнього» і виконувати всі ці пункти, тому що ця дівчина розійшлася зі своїм хлопцем, цей хлопець розійшовся зі своєю дівчиною, і вони якось ці двоє, <laughs> дві душі сходяться. Виконати всі завдання з цієї книги, а перед Різдвом все це встигнути буквально там за добу. Ну, ця книга – це одна доба, серйозно. А, поки та дівчина не відлетіла в Лондон, бо вона звідти, тут вона навчалася просто, цей хлопець не повернувся до своєї сім'ї зустрічати з ними Різдво. Вони вирішують все це зробити, щоб просто забути своїх колишніх. Ми розуміємо, чим це все закінчиться. Ну, це все очевидно з перших сторінок, що ці двоє, мабуть, вони в кінці разом будуть, тому що, ну, як інакше. Типічний банальний сюжет, багато ми таких фільмів вже бачили, книжок бачили і так далі. Всі ці пригоди, які відбувалися з ними, мене взагалі не чіпляли. Знову ж таки, я очікувала побачити тут Різдво. Воно тут ніби було, але ну якось отак, просто поверхнево десь поруч зі мною воно пройшло, а не через мене. І те ж саме Нью-Йорк. Нібито й описуються якісь там ем, вулиці, якісь там ем, відомі об'єкти у Нью-Йорку, але знову ж таки це все якось, ну знаєте, от картонно, абсолютно ти не віриш в те, про що розповідає автор, е, не огортає тебе, тебе ось ця атмосфера. Ну, якось все дуже-дуже поверхнево, і я розумію, що такі історії, чи я їх вже переросла, чи просто вони в цілому невдалі. Можливо, вони зайдуть підліткам, можливо, скоріш за все. Але коли вам вже двадцять з чимось, коли вам вже, не знаю, ну, і більше, то я не знаю, мені, мені таке не подобається, і це все просто проходить мимо мене, прочитав і забув, і все. Ну, тобто книга має хоча б щось лишити після себе. Але я розумію, що це такий жанр, це книга для відпочинку. А, тому більшість з них отак і працюють. Ти читаєш, ти відпочиваєш, потім ти забуваєш їх дуже швидко. На жаль, таких книжок немало. А, але і таке іноді читати треба, тому що, ну, якщо будеш постійно читати крадійку книжок, то, ну, зійдеш трошки <laughs> з розуму, а може і не трошки. Тому розбавляю свої книжки, звісно ж, і такими от легкими історіями, але, на жаль, ця була невдала для мене. Якось так. Ну що ж, це всі книжки, які я читала останнім часом. Нарешті я розповіла вам про них. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався. І обов'язково мені напишіть в коментарях, яку з цих книжок ви читали, яке ваше враження, можливо, воно відрізняється від мого. Ну і ми з вами скоро побачимося в нових відео, обов'язково, дуже скоро. І до нових зустрічей!